Перед нами друге навчання наше місійне, але треба вернутися до того, що було тиждень тому. Хто пам'ятає, про що була мова тиждень тому? Яка була тема? Що там було? А не чую. О, про Божу любов. Добре, що хоча одна пам'ятає, дуже файно. Але думаю, що інші також мали би пам'ятати. І коротенько хочу нагадати, ця Божа любов, яка вона є? Вона є яка? Безкорисна. Дальше. Що ми там ще говорили? Незмінна, постійна. Господь неймовірно любить завжди, незмінно. Але і тоді, певно, сьогодні може прийти на думку таке запитання, ну то все файно, все добре, так розказуєте про Божу любов, але чому я цієї любові не відчуваю? Чому я Божої благодаті не досвідчую? Сучасно, особливо під час війни, є багато таких запитань, навіть ще глибших. Де взагалі є Бог? Де взагалі є Бог? Скільки того страждання вже є, скільки ще має бути? Чому Бог не відповідає? Чому не реагує? Я переконаний, неодноразово про це говорив, що такої молитви за Україну ніколи в історії існування України не було, щоб весь світ молився за Україну. А так щиро запитаймо самих себе, чи всі українці моляться за Україну? Я так собі думав, як почалася війна, о, скільки то хіба треба буде шість або сім служб робити, бо люди не помістяться. Які будуть навернення, люди розуміють, так? Є серйозна проблема. І що? Ковід нас не навернув. І війна, скоріше за все, також не навернула. Це дуже прикро і дуже соромно. Бо коли дітям вдома є зле, перепрошую, не так, не вдома, але, наприклад, в школі є зле, з друзями є зле, є якісь проблеми, то до кого діти йдуть? Йдуть до мами, до батька і тут шукають допомоги. Допоможіть, бо нам тяжко. Є проблеми, немає коштів, є, є всяке. Ми йдемо до наших батьків і там шукаємо допомоги. І коли є війна, коли є проблеми, то чому не приходимо до нашого батька?
Де, в кого ми шукаємо допомоги? Звичайно, не, не питання до тебе, як і ти ту є, але я по загальному говорю, так? Що величезна кількість українців не зрозуміла, що коли в мене є проблема, коли в мене є війна, то мені треба передусім йти до Бога. І я переконаний, що Бог чує всі наші молитви. Він все бачить, все розуміє, але, можливо, очікує, щоб ми всі прийшли до Бога. Коли візьмемо Старий Завіт і прочитаємо його уважно, скільки там було війни, скільки разів люди вмирали, але завжди початок війни був через це, що були гріхи, а закінчення війни був тоді, коли було навернення. Завжди. Хто не вірить, прочитайте уважно Старий Завіт. І достатньо того зрозуміти, щоб зрозуміти, коли закінчиться війна. Солдати неодноразово про це говорять, що ми добре розуміємо і відчуваємо, що Господь є поміж нами. З четверга на п'ятницю тут ночував один солдат, який з чотирнадцятого року воює. Він прийшов на тих кулях, і нога одна так слаба, і каже, вертаюся на, на схід, мене завтра заберуть, щоб його переночувати. Він вже полковник. Кажу, знаєте, в мене було вже чотирнадцять поранень. І я живий. Mówię, а як ви зараз з тою ногою будете воювати? Та нічого, отче, я воюю карабіном, там не треба ноги. Тільки б достатньо, щоб мене посадили, я вже там буду працювати, що треба, то буду робити. Я там не переживаю. чотирнадцять разів поранили, дасть Бог, буду далі воювати. Не один солдат про це говорив. Я добре відчуваю захист від Бога, добре це все розумію. Божа любов є. А якщо ми її не відчуваємо, то значить, що є перешкодом до того, що ми не відчуваємо Божої любові? Як ви думаєте? Одним словом, як це називається? Гріх. І про гріх ми ніби, ніби все розуміємо, але вартує це все якось так поскладати, зрозуміти краще. Я сам, коли готувався до сьогоднішньої проповіді, знайшов щось, що раніше якось над тим не задумався. Не задумався. Гріх е, на грецькій мові говориться хамартія. Гріх хамартія. І що то дослівно означає? Хамартія означає не попасти в ціль, загубитися. Не попасти в ціль. Значить, коли я роблю гріх, значить я, мені щось там не вийшло, щось не вийшло, так? Значить, я хотів добре, умовно взяв зброю, націлував, ну і пристрілив, а щось там не вийшло, не попав в десятку, не попав в ціль.
І святий Павло нам тут Божим Словом це пояснює. Послухайте. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Коли же я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я виконую, але гріх, що живе в мені. Значить, по загальному я добрий. Господь мене добрим створив. І я хочу по загальному добра, тільки мені щось там не получилося. Та гамартія, цей гріх, я не, неправильно десь там попав. А де є початок гріха? Де був перший гріх? Де? В раю. То, що Господь створив найчудеснішим, створив людей на свою подобу, там стався гріх. Чому? Бо люди вирішили, ну, на чому я маю слухати, що Господь мені каже? Я то собі зроблю на свій спосіб. Через неслухняність перший гріх. А хто людей спокушає? Як він називається? Хто? Д'явол. А ким він є? Ангелем. Цікава річ, правда? Господь створив ангелів щось досконаліше від людей, але один з них сказав, я не хочу служити, я хочу бути як Бог. І через це цей ангел помінявся на, на дьявола. Також чудесно, чудесне створіння сказав, я не хочу, і все поламалося. Значить, наші наміри по загальному добре, але коли в нас є бунт, злість, я хочу бути як Бог, я хочу робити не так, як мій Бог підказує, тоді попадаємо в різноманітні гріхи. І далі цікава річ, що насправді кожен гріх, про якого ми думаємо, то дьявол робить так, щоб нам здавалося, що я роблю щось добре. Уважно собі поаналізуйте. Якщо би приходила спокуса, і дьявол би тобі говорив, не роби того, бо будеш мати вдома скандал. Не роби того, бо тебе зловлять і будеш сидіти в тюрмі. Ну то, звичайно, не хотіло бися того робити. Бо як я розумію зразу, які є консеквенції того всього. А що робить дьявол? Підказує якусь там спокусу і показує, слухай, та не переживай, то все буде добре. Наприклад, щоб конкретно сказати, дивись, там така багата людина, він навіть не побачить. Можеш вкрасти тисячу гривень, І зробиш чогось, щось добре. В тебе є хвора бабуся, купиш їй ліки, бабуся тобі буде вдячна, скаже: о, мій там внук, який самий найкращий, бабусі купив ліки, так? А за решта підеш, купиш піцу, кока-коле, запросиш друзів, зробите бенкет, і всі будуть говорити: о, справжній друг. Ну і виглядає тоді, що ну, крадіжка така взагалі непогана, бо два добре вчинки з того зробиш, або і більше, бо більше друзів запросив. Так? І можна так накрутити. І насправді всі гріхи, так собі задумайте колись, коли будете робити іспит совісті, там все виглядало, що буде добре. Що тут буде якесь задоволення, тут буде якась радість з того, тут буде якась користь. І нам так здавалося, що це буде добре. І дьявол в тому спеціаліст. І основна проблема, щоб ми не входили в діалог зі спокусою, бо завжди його програємо. Завжди. І тут е, наступний такий коротенький текст, який нам святий Павло підказує. Він говорить так: усе перевіряйте, тримайтеся те, що добре, і стримуйтесь від усякого роду лукавства. Спочатку перевіряйте, задумайтеся. Ми маємо проблему, що дуже часто перше робимо, а пізніше думаємо. Ну і кажемо, о, щось знову наплутав. Ну, не хотілося, але так не вийшло, так? Подумати, а пізніше стримуйтесь від усякого роду лукавства. Якщо відчуваєш, що тут хіба щось недобре, то втікай від того, не роби того. Нащо тобі проблеми? Чим довше ми живемо, тим довше бачимо різноманітні, різноманітні наслідки наших дій, і ми маємо особистий досвід. І тут треба цієї мудрості. І е, зі злем, зі спокусою не треба боротися тоді, коли майже або вже гріх, тоді вже запізно. Але зі спокусою треба боротися на самому початку. Коли приходить тебе спокуса, зразу говори: Господи, допоможи. Матенька рат, Божа, ратуй мене, бо я слабий і скоріше за все буде гріх. І тут ще є цей момент, коли ми можемо просити, а пізніше то вже запізно. То вже вже не, не втрим... тяжко втриматися від будь-якого гріха, коли там вже накрутилося і в серці, і в голові. Буває така ситуація, що хтось говорить: ну, отче, ну в мене то ніякого гріха немає.
Ну, нікого не вбив, нікому нічого не вкрав, сам сиджу вдома, ну то що, я там нічого не грішу. Я тоді так сміюся, ну то слухайте, в нас є святий Іван Павло, та, Ян Павло другий, свята Жанна Беретта Молла, свята сестра Фаустина мощі маємо, то, але ми щось тут придумаємо, може десь тут <laughs> зробимо таку półeczkę і посадимо вас. Будемо молитися, наступний святий. А ні, ні, то я не, то знову не такий святий. Буває, що люди не бачать свого гріха. Чому? І тут знову Боже Слово нам щось про це говорить. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо і правди в нас немає. Як же ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Коли ми кажемо, що не згрішили, ми чинимо Його неправдомовним і слова Його в нас немає. Кожна людина є грішна. Як хтось того не розуміє, давайте допоможемо. Бабця, умовно, з цілим пошаном до бабці кожної, скаже, я собі сама вдома живу, та й нічого не грішу. А з ким я маю грішити? Та ж аж прикро, та немає можливості згрішити, так? Достатньо мати телефон, подзвонити. Ти чула, ти чула за того сусіда, що він там? Я вчора вночі все через вікно бачила, та, слухай. І вже пішло, так? Нічого не робить, з ніким не спілкується, але п'ять років з своїм братом не розмовляє, десять років з сином не розмовляє. А нічого такого не робить, я не грішу. Власне, в тому, що ти не маєш стосунків з братом, сином, то тут вже великий, великий вже гріх, так? Чи я щось роблю для того, щоб виправити цю ситуацію? То багато чого би шукати, але хочу так якби доторкнути тільки деяких ситуацій, деяких моментів, бо можна мати таке почуття, що я ніякого гріха не маю. Кожен слабий і кожен грішний. Хто не має гріха жодного, рука поверх? О. Це нормальна справа. Нормальна. Бачите, я також руки не підняв. О, отець грішний, о, цікаво, аж мені цікаво. Цікаво, як то отець грішить. Мені так діти часом питають, о, отче, а ви сповідаєтеся, та? Звичайно, а як? А я стаю перед дзеркалом Отця і Сина і Святого Духа. То? Видно, ні. Іду до іншого священника. Серйозно? То я думав, що отець то гріхів немає. Та маю. А то чому ви грішите? Бо я також слабкий. Ага, ну так, ну фактично. Це нормальна справа, що кожен, кожна людина грішна. І що робити?
Що робити? Як тобі машина, підійдеш на дорозі, там щось починає стукати, то що ти робиш? Щось там стукає в моторі, то що ти робиш? Включаєш голосну музику і далі, бум, поїхав, так? Я вже не чую, так? Але тоді дим з мотора, то що ти робиш? Чорні окуляри, окуляри на очі і погнали, так? Нічого не бачу. Так робимо? Денис, ти так робиш? Такий мудрий від машини так робить. Дивись на нього. Не купляйте від нього машин, бо я бачу, що як він таке продає, то краще не купляти. Слухайте, ніхто так не робить. Або ми самі дивимося по тому моторі, що там сталося, але відкрили капот і зрозуміли, що і перед відкриттям, і після відкриття теле само знаю, та? Тоді іду до кого? До майстра. І шукайте, допомагайте. І щось подібно, як щось в мене не працює, як не відчуваю Божої благодаті у своєму житті, як там постійно проблеми, то що то означає? Бог винуватий? Та де? Бог сам святий. Значить, перед, поміж мною а Богом є якась перешкода. І треба знайти цю перешкоду. Дуже часто приходять до мене різноманітні люди з великими проблемами і кажуть: Отче, Отче, прочитайте якусь молитву, де тут якесь нічне чування буде, бо це моє спасіння. А я тоді кажу, то не справа, яку я молитву над тобою прочитаю. Скільки ти рази будеш на Євхаристії чи на нічних чуваннях. Не в тому справа. Справа в тому, щоб ти чим скоріше зрозуміла чи зрозумів, які в тебе проблеми. Коли спілкуюся з одним жінком, каже, двадцять років ми їздимо всюди, і Бог не допомагає. А питає, а які у вас проблеми? А що там говорити? Отче, та, та не де. Ви скажіть, які у вас проблеми? А то шкода говорити. Це, ей, так. Ви слухайте, я так już серйозно. Заспокійтеся врешті. Перестаньте їздити по всіх нічних чуваннях. По... Я, я нічне чування дуже поважаю, щоб ви добре розуміли. По всіх паломництвах. двадцять разів в Меджугор'ї була, а спокійно поговорити з чоловіком не вміє. До, де, до чого ми йдемо? Не проблема в Богу, не проблема в тих святих місцях, що не допомагають. Проблема є в нашому серці, що ту є гріх, якого не хочемося позбути. Бо або не хочемо його бачити, або нам стидно про це розказати в сповідальниці, або ми вважаємо, що це не є гріх, тільки треба систему поміняти.
Та чекай. Колись був, купляв якийсь там е, ну, кусок труби, півтора години бігав по тому майданчику. Я кажу того, то людям, ви слухайте, де ви маєте розум? Цей кусок труби я мав купити за п'ять хвилин, а я тут вже півтора години бігаю. А, то знаєте, така система в нас. Ви, то, то, то де розум? То ми тільки що з комунізму вийшли. Ми до Європи йдемо. А хто з нас захоче до Європи? Далі кусок лісточка маєш бігати, бо кусок труби треба купити. Де розум? Не чекаймо, аж система поміняється. Ми самі можемо міняти цю систему, особливо своє серце. Як ми поміняємо своє серце, буде світліший розум, і ми будемо міняти своє сім'я, будемо міняти держави, а не страждати, жалітися один на одного, як то страшно, як всюди корупціонери. А хто тими корупціонерами є? є? Ну є люди, а які люди? А тут з України. А хто живе в Україні? Ми також живемо. То або ми щось спільно до того зробимо, щоб зупинити цей процес, або будемо нарікати ще двадцять років і нічого не будемо з тим робити, далі будемо продовжати цю систему. Ну так всі роблять, я також. Як я був здивований, колись мені сталося дуже погано. І мені лікарка говорила, отче, ну у вас така ситуація, що краще викликайте швидку, так? Ну добре, я викликав швидку, а мені хтось каже, отче, тільки не забудьте дати гроші. Mówię, а за що гроші? То бо більше по вас швидка не приїде. Ви що ви кажете? Та всі так в Україні роблять. Як я був здивований? Я думаю, що то таке має бути? А до речі, тиждень раніше швидко до України привіз. Але кажуть, отче, ви того не розумієте, але тут так все працює. Чому так все працює? Бо всі на то згідні. Я так доторкаю тільки деяких тем. І я того, можливо, ніколи не, не поміняю. Але як спільно будемо турбуватися за те справи, то спільно можемо багато чого поміняти. Скільки разів на кордоні різноманітні проблеми. Як я часом впаду в нерви, то там і очі так очі відкривають. Ну добре, ви, ви праві, ну фактично. Маленька дитина, п'ять місяців дитина там дві години чи три на години стоїть на кордоні і неможливо пропустити. Неможливо, бо, бо начальник, бо... Ви давайте мені того начальника, зараз його посповідаю. На двох кордонах дитина з одного кордону не пустили, поїхали на другий кордон. П'ять годин стоять на кордоні, неможливо пустити. За п'ять хвилин проблема була вирішена, поїхали. Можливо, можливо, тільки треба когось, хто стане на захист цієї бідної малої дитини. І не треба до того бути священником. Кожен з нас може поміняти ситуацію сім'ї, парафії, держави.
Але нам за це треба боротися. І неодноразово треба і впасти в нерви. Бо інакше людина не, не послухає тебе. І це не означає, що я маю робити гріх. Я впадаю в нерви для того, щоб людині щось донести, щоб показати, і, і так не може бути. Ти не можеш виправдатися, бо тобі так начальник сказав. Я кажу, а цей начальник тут ніколи ані не прийде, ані не був. Написав собі якийсь закон, бо йому так вигідно. І так всі страждають від того. Нам треба Святого Духа, мудрості від Нього, щоб боротися за своє щасливе життя, щоб боротися за щастя своєї сім'ї, щоб боротися за щастя держави. Бог в усьому нам може допомогти. Тільки щоб ми зрозуміли, які в нас помилки, які в нас гріхи, віддали в руки Бога ті гріхи і з чистою душею відважно боролися за свою святість і за щасливе життя. Бо Господь не хоче, щоб ми були мучениками комунізму, мучениками зараз цієї війни, мучениками всяких союзів, будь-чого. Не хоче того. Бог хоче нашого щастя. І в тому щастю нам хоче допомогти. Деякі люди віддають життя за це щастя. Скільки людей віддало життя за щастя України? Нам не треба п'ятдесят років плакати за них, за ними. Тільки нам треба на їх крові побудувати щось добре, щоб вони з неба побачили, що вартувало віддати життя за Україну. А як ми будемо продовжати це нещасне життя, то нащо їм було вмирати? Який сенс? Багато чого би можна говорити, але повірте, очищуймо наше душе з наших гріхів, приймаймо святе причастя, тримаймося Бога і будемо бачити, як Бог буде працювати в нашому житті. Будемо це бачити. Реально. Зразу після служби стане тут в моєму місці Антон і розкаже, як Бог попрацював у йому, у його житті. Вже буде конкретний приклад того, наскільки Бог люблячий, наскільки Бог може витягнути від всяких проблем. Будемо мати можливість це послухати і побачити, і прославити Бога за те, що Він неймовірного робить. Амінь.